Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі. Сварка найвищого рівня. Вчора ввечері була, ну, по нашому часу, по київському, в Сполучених Штатах це було десь в 2 години дня, чи в 3, не пам'ятаю. Чому зірвана зустріч Зеленського і Трампа ще не стала катастрофою? Такий заголовок є, лунає, літає в інтернеті і так далі. Друзі, я трішки почекав, щоб не такий був хайп на цьому всьому, тому що дуже багато аналітики, дуже багато різних, в кавичках, як кажуть, оптимістів в кавичках <laughs> з приводу цього, що Зеленський, дехто каже такий-сякий, але більшість каже, що Зеленський герой. Тобто герой залишив овальний кабінет, приїхав в Україну, прибув в Україну, а боягуз залишився в овальному кабінеті, тобто Трамп. Багато таких закликів і так далі. Європа вся після цього скандалу теж підтримала Зеленського, і Макрон, і Велика Британія, і так далі. Іспанія, прем'єр-міністр, здається, підтримав спочатку, в твіт написав в Твіттері. Тому Європа з Україною і так далі. Але все ж таки, друзі, я вважаю, що Зеленський в цьому випадку поступив правильно, тому що вони тупо в прямому ефірі на нього напали, знаєте, як собаки на кота одного. Кіт один такий бідненький йшов, і тут собака на нього, як хотів розірвати його, ще й в прямому ефірі. Тут явно, як кажуть, є три варіанти. Перший варіант який? Це все спектакль, як кажуть, знаєте, спектакль, що Трамп спеціально все це заплановано було, щоб оцей віце-президент Венс, знаєте, натравив Трампа, йому в уші, як кажуть, серемен в уші. Вибачте, що так грубо кажу. І Трамп слуха, губки свої розкапустив, уші свої накрутив і слухав його постійно, щоб накапати, можливо, це путінські якісь наративи, пропаганда і так далі. Це перший варіант. Другий варіант, це взагалі може бути такий театр, знаєте, спеціально. Ну, це маловірогідний такий варіант, що Трамп домовив з Зеленським і влаштував такий спектакль, щоб ми тут між собою сперечалися, вирішували, он куча експертів в Ютубі і так далі, по телебаченню не встигаєш їх дивитися. Я трішки виждав майже добу, Щоб трішки, знаєте, цей поток інформації, ну, темп градусу зменшився. То може бути ще такий другий варіант, що це все був театр, як кажуть, продуманий. Третій варіант: Зеленський правильно поступив, не дав об себе витерти ноги, як кажуть, привселюдно на публіки прямий ефір. І показав, що треба з Україною рахуватися, хоч ми так, залежні від США, зброєю, всім дякую всім, тисячу разів дякую, що вони допомагали нам, допомагають. Зараз не знаю, чи допомагатимуть після цього всього, але все ж таки дякую дуже, да. Але не потрібно так було публічно Трампу тупо, знаєте, говорити, що у вас нема козирів. Взагалі це потрібно десь на цю тему розмовляти в зачиненому кабінеті, а не публічно, прямо на публіки всьому світу це говорити. І це мене дуже вчора занепокоїло. Я дивився в прямому ефірі, тому <laughs> для мене це взагалі таке щось, ну, щось цей старий маразматик, яка ще один. 79-й рік він пішов, потрібно вже, напевно, цвіточки поливати в саду, а він в президенти пішов. Ну, це інше питання. В тому плані, що Зеленський, я не прихильник Зеленського, кажу ще раз. В даному випадку Зеленський правильно поступив, сів і поїхав. Хто знає, який там був мирна угода. Отдать Херсон, віддати Запоріжжя, віддати пів України, блін, щоб був мир. А потім Путін знову нападе через пару років. Та це абсурд, друзі. Його б тут наші б його б закололи, як кажуть, вилами. Та не тільки вилами, і всією зброєю, яка є. Це таке. Перше, другий випадок, крок, що Зеленський якби і прогнувся під Трампа, так наші б теж його б тут обгидили б усі б. Тому я вважаю, що він поступив як правильно в даному випадку. Хоч, да, там писали, що це ж дипломатія, це не десь на вулиці, там, але все ж таки йому вже набридло це все слухати, оці всі, як кажуть, російські наративи і так далі. Трамп мене ще опустився в очах. Будемо вірити, що воно щось буде, можливо, щось в майбутньому налагодиться. Я думаю, що Трампу все одно потрібні ці корисні копалини, і буде якось він теж крутити, вертити, крутити всю цю справу і якось домовлятися по-іншому, я не знаю. Моя думка така, що Зеленського, ну, я на боці Зеленського в цьому випадку, хто б що не казав, все він правильно зробив. Тому що принижувати прям публічно це неправильно, я вважаю, вважаю. Тому ось така моя думка, друзі. Напишіть в коментарях. Сьогодні маю такі коротенькі новини. Точніше, з цього приводу, тому що дуже багато накидають зараз в новинах на цю тему, дуже багато аналітиків повилазило і так далі. Тому Ось така моя думка. Побачимо, що буде далі. Можливо, таки, знаєте, задум. Можливо, Європа хоче об'єднатися і сказати Трампу: та знаєш, куди йди, ти, діду? Ми Європа, ми за Україну і так далі. Тому що Америка теж дуже на себе багато бере. Да, я розумію, що це наші партнери, там не тільки один Трамп вирішує, що робити, там штатів, 50 штатів і так далі. Там не так, як в Росії, що один вирішує за всіх. Але все ж таки неприємно. Вчора була зустріч публічна. Тому ось так. Поживемо, побачимо. Надію, що в майбутньому все ж таки Україна переможе в плані і вистоїть, і буде все добре, друзі. Завдяки нашим воїнам, які в ці секунди, в ці хвилини зараз боронять нашу державу від цього агресора. Віримо в наші Збройні Сили України, підтримуємо їх фінансово, хто чим може, тому що якби не наша армія, нас би взагалі б не було. Тому, друзі, ось такі новини. Прямо на цій конференції. Новини, не те, що новини, і новини, і моя думка особиста. На цій конференції прям я нікого не бачив. Взагалі історична така була зустріч, що, так, знаєте, в овальному кабінеті, в Білому домі, така прям на публічно така була істерика прям. Хтось писав, що 95-й квартал прийшов в Україну, а 95-й квартал прийшов теж і в Америку. <laughs> Щось того. Але давайте не будемо тут говорити, все одно потрібно бути на боці нашого президента, як не крути, тому що теж залежить наше майбутнє від цього. Всі рішення, які приймають наші президенти і так далі. Тому ось такі новини коротенькі на цю тему. Я майже добу витримав, не випускав відразу. Там є які люди, які на хайпі все випускали. Ну, відповідно ж, ось так, друзі. Тому дякую всім за увагу. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, що потрібно було робити Зеленському, можливо, ну, по-іншому себе вести і так далі. Дякую всім за увагу, друзі. До наступних відео.